Мої вітання, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в даному відео ми поговоримо про догляд за автомобільною гумою. В автомобілі є три основні типи гуми, які потребують догляду. Це шини, гумові ущільнювачі і гумові килимки. І для кожного з цих типів гуми потрібні спеціальні засоби для догляду. Для догляду за шинами використовують спеціальні очисники, а також засоби для чорніння. Засоби для чорніння наносяться вже на очищену гуму, і відповідно, якщо в нас брудна гума, її потрібно помити або спочатку використати засіб для очищення. Засоби для чорніння придають шинам глибокий чорний блиск, а також захищають гуму від забруднень. Засоби для чорніння бувають декількох видів: у вигляді спреїв та аерозолів або в рідкому вигляді. Я, власне кажучи, користуюсь і тим, і тим. Коли мені ліньки, я використовую спреї і аерозолі і просто наношу їх на колесо. Після мийки, звісно, на чисте колесо, а не ось таке брудне, як зараз, я наношу трішки засобу і даю йому висохнути. Якщо в мене більше часу, я тоді можу використовувати вже мої улюблені рідкі засоби. Як мені здається, ефект від них трішки кращий і триваліший. Тут потрібна якась спеціальна губка, беремо трішки засобу і рівномірно розподіляємо по шині. В принципі, і той, і той варіант непоганий, але ось в цьому випадку ми можемо краще обробити поверхню і досягти більш тривалішого ефекту. Для догляду за гумовими килимками я радив би використовувати спеціальний кондиціонер для гуми. Це універсальний засіб, яким можна навіть очистити трішки забруднені килимки, як в даному випадку. Також таким засобом задля економії можна обробляти покришки та гумові ущільнювачі. І гумові килимки, перед тим як прибрати їх на літо на зберігання, також я радив би обробити кондиціонером для того, щоб вони краще зберігались. Після обробки потрібно почекати 3-5 хвилин і в разі необхідності залишки засобу прибрати мікрофіброю. Щодо гумових ущільнювачів дверей, капота і багажника, то їх потрібно обробляти кожен рік. Взимку для того, щоб вони не примерзали і ви нормально могли відкрити двері, влітку для того, щоб гума не пересихала і не розтріскувалась. Гумові ущільнювачі зазвичай обробляють силіконом, аерозольним або ось таким з аплікатором. Мені особисто подобається з аплікатором, тому що в такому випадку силікон не потрапляє на інші поверхні, наприклад, метал або скло.
Але з приводу догляду за гумою існує ще альтернативна думка, що силіконом навпаки не можна обробляти гуму, тому що силікон з часом її пересушує. Тому у нас в асортименті є ось такий спеціальний засіб від компанії Wurth. Він призначений для догляду за гумовими ущільнювачами дверей, капота, багажника або люка, і цей засіб не містить в своєму складі силікону. Використовується цей засіб аналогічно попередньому. Тут є гумовий аплікатор, за допомогою якого ми обробляємо поверхню. Але справа в тому, що вже ось цю всю ділянку я обробив даним засобом. І після висихання поверхня не залишається жирною і липкою. Тут після обробки силіконом ми бачимо, що поверхня жирна і липка. Тому ось такий засіб може сподобатись тим автомобілістам, яким не подобається жирний ефект. Отже, для догляду за шинами використовуємо спеціальні очисники та засоби для чорніння, аерозольні або звичайні рідкі, в залежності від того, що вам подобається, але, звісно, аерозольні трішки економніші в нанесенні. Для догляду за гумовими килимками потрібен спеціальний кондиціонер, його також можна використовувати для чорніння гуми або обробки ущільнювачів. Ну і нарешті для ущільнювачів є два варіанти: засоби з силіконом або без силікону. Тут обирайте на власний розсуд, але я все ж таки радив би брати засоби саме з аплікатором, а не аерозольні, для того, щоб силікон не потрапляв на скло і, відповідно, на ньому не залишались розводи. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!